Слава Богу. Не бійся того, що про тебе скажуть. Тебе осудять поглядом очей. Якщо за Господа тобі і руки зв'яжуть, і сльози потечуть з твоїх очей. Якщо для того, щоб уста закрити, тебе закинуть у лев'ячий рів, з тобою й там Бог буде говорити. Він туди прийде, тебе укріпить. Як з Даниїлом, буде він з тобою, якщо ти вірним будеш йому до кінця. Бог знає твої радості з журбою, тобі готує вічного вінця. Якщо натоплять піч в сім раз сильніше, за те, що не вклонився їм богам, і скажуть, що не буде тебе більше, Господь з тобою в печі буде сам. І не згориш ти в полум'ї нечестя, лиш мотузки з рук твоїх злетять. На небі буде вічним наше щастя, а тут нас б'ють за правдою ганьблять. Коли тебе залишать твої браття і з заздрості у рабство продадуть, і на тобі поставлять уже крапку, до батька сумну звістку принесуть, що тебе дикі звіри розірвали і що вони одежі лиш знайшли. І, може, хтось словам тим вже повірив, які вони з лукавством принесли. Та так, як Йосипа Господь тоді прославив, настане день, прославить і тебе. Своїх дітей він в скруті не оставить і разом з ними до в'язниць піде. А день прийде, хоч, може, і не скоро, тебе покличуть там допомагати, і обернеться в радість твоє горе, і будеш радо Бога прославляти. Тож твердо стій за Господа свого. Люби його всім серцем і устами, він вічна скеля для життя твого, його любов, вона завжди є з нами. Він тебе любить, як дитя своє, допомагати тобі завжди буде, завжди укріпить серце Бог твоє, і його милість тебе не забуде. І хай що хочуть люди говорять, а може і за поглядом осудять. Для тебе є від Бога благодать, і як Він каже, так в житті і буде. Тож хай тебе Господь благословить і свою милість з неба посилає. Багато люди можуть говорити, но за собою останнє слово Бог залишає. Амінь.